Марії Васильівні сімдесят дев'ять років. У будинку милосердя вона трохи більше двох місяців. Колись жінка мешкала у власному домі в центральному міському районі. Та після смерті чоловіка їй стало важко поратись по господарству.
Працювала на шахті Малявко Северна. От, в дев'яносто шостому году пішла на пенсію. От. Боліла, приходилось лежати в лікарні. Потім займалася то хазяйством, як вийшло. Субсидію зрізали, виживати якось треба, немає за що, було таке, що не було за що купити куска хліба.
Ви, да, і ви звернулися.
Нема родичів, нема дітей. Тут трошки спокійніше, але я ще акліматизуюсь.
Жінка каже, по можливості намагається підтримувати себе, робить зарядку, відвідує кабінет ел еф ка.
Приходжу сюди, от, по фізкультура, там же ж ми займаємося фіззарядкою, а потім, якщо желання є, якщо здоров'я є, приходжу, оце за мене ноги болять, займаюся це на цьому тренажері. Виходимо, там тераса у нас є, можна піти, походити по терасі, можна вниз спуститися, там ступеньки, якщо ноги не болять. Там можна ходити, тут красиво, так, річка.
Цей кабінет
Цей кабінет створений для потреб наших мешканців, тобто для відновлення їхнього стану здоров'я. Велотренажери забезпечені комп'ютером, на якому можна визначити пульс, кілометраж вони можуть визначити. Тут працюють усі м'язи, і це кардіотренування.
На тренажері і Тетяна Валентинівна, волонтерка і мати військовослужбовця.
З восьмого апреля.
З квітня двадцять другого року він пішов, поранений був на позиції. Я почала в'язати шкарпетки, посилати солдатам. А потім тут я весь час в'яжу, як можу, допомагаю. Така моя місія, мабуть. Я сліпа була з сімнадцятого року, не бачила. Потім на одне око прооперували і зараз бачу одним оком не дуже добре. Окуляри одягаю і в'яжу. У нас тут все є. І гаряча вода, і поїсти, і виперуть, і догляд. І з проханнями, якщо що треба, до дирекції звертаєшся, завжди допоможуть.
Комунальна установа «Будинок милосердя» заснована в дві тисячі другому році. Це домівка для людей, які потребують цілодобової сторонньої допомоги. Тут люди похилого віку, особи з інвалідністю, і криворіжці, і переселенці.
З початку повномасштабного вторгнення е, внутрішньопереміщених осіб ми прихистили сорок вісім осіб. Це люди з різних областей нашої країни. На сьогоднішній момент в установі проживає сімдесят сім підопічних, у тому числі тринадцять внутрішньопереміщених осіб. Завдяки підтримці міської влади, Ради оборони міста, Криворізької міської територіальної громади, установа має достатнє фінансування для забезпечення належного рівня проживання наших підопічних.
Це і чотирьохразове харчування, це і одяг, це і взуття, це і засоби гігієни. У цьому році отримали медичну ліцензію на проведення медичної практики, що значно розширює спектр медичних послуг, які надають наші працівники.
Максимально наблизити умови перебування людей до домашніх – така концепція закладу.
Завдяки допомогі від міста ми маємо можливість постійно покращувати умови проживання наших підопічних. На сьогоднішній момент у нас відремонтовано центральні сходи, відремонтовано терасу, фасад споруди, тепловий пункт, приймально-карантинне відділення. У двадцять четвертому році на даху споруди встановлено сонячна станція. Також значна допомога нашій установі надана благодійними та громадськими організаціями, які передали нам потужний генератор на сто двадцять п'ять кіловат, це медичне обладнання, це кухонне обладнання, це будівельні матеріали, це інвентар для найпростішого укриття.
Благодійна організація чешська «Людина в біді» надала нам такий, можна сказати, промисловий великий бойлер на триста літрів, який дуже виручає нашу установу, і мешканці мають змогу завжди помитися тепленькою, гаряченькою водичкою. Це тепловий пункт нашої установи. В цьому році ми його відремонтували, зробили демонтаж старого обладнання та монтаж нового за фінансування міста.
Облаштування цього кабінету нам також допомогла громадська організація. Оці всі тренажери, це нам передали до початку повномасштабного вторгнення. Німецьке товариство ГІС.
Велика територія будинку доглянута і ошатна. Допомагають співробітники ботсаду. Разом подбали про зону дозвілля, яку засадили пахучими лікарськими рослинами. Часті гості в установі – творчі колективи Палацу культури «Північний». Підопічні будинку милосердя – люди з різними, непростими життєвими історіями.
Після технікуму я пішов в армію, був в Казахстані на учебці, а туди на, закинули в Афганістан на полтора года. Потім попав в аварію, потеряв це горе, тут стопа. З восьмого року я на групі, і з першого листопада я мешкаю тут, у цій кімнаті, mm-hmm. Вже сімнадцять років, вісімнадцятий рік.
Андрій пересувається самостійно із допомогою протезів, а за необхідності користується візком.
У мене електроколяска є, вже друга, це німецька вона.
Угу. Чоловік уже прикрасив кімнату по-новорічному. Каже, це викликає теплі спогади з дитинства. Дуже творча людина. Він активний у соцмережах.
Я зараз в ТикТоке пишу собі кліпи.
У стінах будинку милосердя єднаються споріднені душі. Віта і Роман вже кілька років живуть разом.
Познайомилися ми тут, сошлись характерами, в общем. Разом ми вже третій рік.
Віта Вікторівна в будинку милосердя п'ять років. Жінка має інвалідність першої групи.
Травма з
Травма – падіння з висоти. Якби були родичі, була би вдома, а так їх немає. За мною потрібен догляд, сама не можу залишитись.
Роман теж людина з інвалідністю. У закладі живе десять років. Чоловік пригадує їхню історію знайомства.
Заехал в гости.
Я заїхав у гості, попили кави, поспілкувалися, так познайомилися. Потім через час, півроку або більше, вирішили зійтися.
Зустріли у будинку милосердя і нашу давню знайому. Лідія Іванівна – героїня руданівських сюжетів. вісімдесятисемирічна переселенка з Берислава хотіла потрапити саме до цього закладу.
Я тут недавно, днів десять-п'ятнадцять, не більше.
Угу.
Все, замінили мені все, кровать замінили, матрас хороший дали. Ну, ну все хорошо, мені добре, ви знаєте.
Будинок милосердя для цих людей – спільний дім. Та й один для одного, вони кажуть, як родина. Вікторія Добровольська, Андрій Славний. Постфактум.